Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Христі брати і сестри. Сьогодні я хочу разом із вами поміркувати над одним дуже болючим, але таким необхідним питанням. Питанням, яке ставить собі кожне покоління, що проходить через жахи війни. Знаєте, істина Божа не віддаляється від нас у час скорботи. Навпаки, мені здається, що саме в темряві ми починаємо краще чути голос того, хто є світлом для світу. І ось воно, це питання. Чому? Чому Бог допускає війни? Наші серця ставлять його сьогодні з гіркотою, зі страхом, коли наша земля стогне, коли наші домівки здригаються від вибухів, коли сльози матерів і страждання невинних здаються просто нестерпними для людського розуму.
Перше, що ми маємо пам'ятати, війна – це не воля Божа. Бог є Бог миру, Бог любові, а не насильства. Але у своїй премудрості він іноді допускає те, чого ми не можемо збагнути одразу, і не тому, що він байдужий чи слабкий, а тому, що Бог безмежно поважає свободу людини. І саме ця свобода, на жаль, стає полем, на якому зростають не тільки плоди добра, але й гіркі плоди людської злоби.
Господь створив людину не як якусь маріонетку, не як безвольну істоту. Він створив нас як образ і подобу свою. Він дав нам неймовірний дар – здатність любити, творити, обирати і, звісно, відповідати за свій вибір. Цей дар свободи – це і є наша найбільша відповідальність. І от коли людське серце відвертається від Бога, коли в ньому запановує гординя, ненависть, жага до влади, от тоді світ і стає ареною боротьби. Боротьби, якої Господь не хоче, але яку людина сама впускає у світ через свій гріх. Вона не падає з неба, її не приносить ангел і не наказує Бог. Її народжує людське зло, яке знаходить собі поживу в темряві. І Бог не зупиняється грубою силою, бо він не скасовує дару свободи. Розумієте, якби він забрав у нас свободу, він забрав би саму можливість любити. А без любові ми вже не люди, ми просто механізми. Але добре, якщо свобода – це наш вибір, то виникає інше, не менш болюче питання. Коли ми бачимо страждання невинних, у серці народжується крик. Якщо війна – це наслідок нашого вибору, то де ж тоді Бог? Де він у всьому цьому жаху? Він не стоїть осторонь, спостерігаючи, коли людина чинить зло, Бог входить у цей світ через страждання невинних, щоб зло не перемогло остаточно. Згадайте Христа. Він же не дивився на людський біль здалеку, він сам пройшов через несправедливість, через зраду, тортури і смерть. Він увійшов у наше страждання.
Так де ж Бог? Відповідь лунає крізь віки. З Голгофи. Бог присутній у кожній краплі сліз, у кожному молитовному зітханні, у кожному подвигу нашого захисника, що закриває собою ближнього. Він поруч, завжди поруч.
Війна, якою ніхто з нас не бажав, стала для нашого народу місцем страшного випробування, але водночас і місцем очищення та глибокого прозріння. Вона стала тим вогнем, який перевіряє наші серця.
І що ж ми побачили? Ми побачили, як багато в людях може бути жорстокості, але водночас ми побачили, скільки любові ховається в їхніх серцях. Ми побачили, як багато зла може породити одна зла воля, але ми побачили і те, як багато добра народжує інша воля – воля до захисту, до жертовності, до братерства. Війна, знаєте, вона відділяє справжнє від усього наносного, правду від самообману.
І буває так, що саме у великій скорботі людина знаходить той шлях до Бога, який у мирні, спокійні часи вона навіть не шукала. У хвилини смертельної небезпеки ми молимося щиріше, любимо сильніше, цінуємо дорожче. І там, де ми бачимо лише руїну, Бог бачить фундамент для нового, чистого серця.
І все ж, повторюю, Бог бажає миру. Він хоче, щоб народи жили у взаємній пошані. Але поки у світі є зло, найважливіша битва відбувається не на полях бою. Вона відбувається всередині кожного з нас.
Ми не можемо зупинити всі війни світу, це правда. Але ми можемо не дозволити війні зруйнувати наші власні душі. І це, це і є наш головний духовний фронт.
Ми можемо допомагати, молитися, підтримувати одне одного. І саме цим ми стаємо учасниками Божої перемоги над злом. Це наша відповідь на темряву. Це наша зброя у цій внутрішній, найважливішій битві.
Не думайте, що це дрібниці. Кожен жест любові, кожне слово підтримки, кожна молитва, що злітає до неба – це потужний удар по тій темряві, яка прагне знищити все людське. В цьому і полягає наша справжня сила.
Тому, дорогі мої, серед цього важкого випробування, коли іноді здається, що буря ніколи не скінчиться, ми маємо триматися за найголовніше. Ми маємо триматися за нашу надію.
Він захищає, він зміцнює, він направляє. Він дає силу тим, хто бореться за правду, і дає мужність тим, хто рятує своїх ближніх. Тож нехай Господь дасть нам мудрість не бунтувати проти Нього, а смиренно і мужньо сказати: «Господи, будь зі мною, будь з нами».
І повірте, коли настане довгоочікуваний день миру, ми озирнемося і побачимо, ми зрозуміємо, що Бог вів нас крізь цю страшну бурю не для того, щоб нас зламати, а для того, щоб очистити, зміцнити і, і навчити нас любити. Любити глибше, ніж будь-коли раніше.